Всім доброго дня! Мене звуть пані Катерина і з вами урок історії України сьомий клас. Темою сьогоднішнього уроку є Русь Україна за часів правління Ярославовичів. Тож, вперед! На сьогоднішньому уроці ми з вами розглянемо, яким чином за часів роздробленості переживала Київська Русь політичні події, як дербанили Київську Русь. Увага на екран, перегляд відео.
Того, як у тисяча п'ятдесят четвертому році Ярослав Мудрий залишив велику та могутню країну, п'ять синів та новий принцип успадкування престолу, за вертикальним принципом у Києві мав би почати княжити Ростислав Володимирович, єдиний син старшого сина Ярослава, котрий помер у тисяча п'ятдесят другому році. Але згідно з новим принципом, київським князем став найстарший живий Ярославич Ізяслав. Перед своєю смертю Ярослав Мудрий зробив заповіт. Найстарший Ізяслав отримав Київ, Святослав – Чернігів, Всеволод – Переяслав, Ігор – Волинь, а В'ячеслав – Смоленщину. Внукові Ростиславу було віддано Галицьку землю. Ізяслав Київський не мав батькових здібностей і не зумів стати єдиновладним правителем. Троє старших братів утворили між собою політичний союз і разом управляли державою. Вони разом видавали закони, ходили у військові походи, але основною їх метою було збільшення власних володінь, часто за рахунок своїх братів. Так, у тисяча п'ятдесят сьомому році після смерті В'ячеслава старші брати перевели Ігоря з Волині до Смоленська, а Волинь захопив Ізяслав. Коли Ігор помер, троє братів поділили між собою його Смоленську волость. Декілька років на Русі панував спокій. Доки князь Всеслав з роду сина Володимира Великого Ізяслава спустошив Псков у тисяча шістдесят п'ятому році, а через рік Новгород. У відповідь на це тріумвірат знову збирає об'єднане військо і у тисяча шістдесят сьомому році зустрічається із бунтівним князем на річці Немизі. Ізяслав, Святослав і Всеволод захопили Полоцьку землю, а Всеслава кинули до в'язниці в Києві. Пізніше Святослав зайняв Новгород, а Всеволод – Смоленськ. Такі дії трьох братів обурили молодших представників династії Рюриковичів. Також у кінці одинадцятого століття розпочинається жорстока боротьба за київський престол та удільні князівства. Князівські усобиці посилились у зв'язку з появою нових зовнішніх ворогів – половців. У другій половині одинадцятого століття вони перейшли з північно-західного Казахстану в південно-українські степи і витіснили печенігів. Складалися половці з багатьох племен і вели кочовий спосіб життя. Основними їх заняттями було кочове скотарство і торгівля. Вперше половці згадуються у руських літописах під тисяча п'ятдесят четвертим роком. З наступного року вони постійно нападали на Русь, спустошуючи Київську, Переяславську і Чернігівську землю.
На початку вересня тисяча шістдесят восьмого року половці напали на Переяславську землю. Місцевий князь Всеволод звернувся за допомогою до своїх братів Ізяслава Київського і Святослава Чернігівського. Ізяслав зібрав у Києві ополчення з міського населення, а кожен із братів привів свої війська. Битва з половцями відбулася на річці Альті і закінчилася, на жаль, поразкою Русі. Зрештою дружин князі відступили у свої землі. Залишки київського ополчення вернулися до Києва і почали вимагати від Ізяслава, щоб той організував новий похід на половців за їх участю. Та князь був нерішучим у своїх діях. Ополченці зібрали народне віче, вимагаючи від Ізяслава коней та зброю. Київський князь відмовив їм, боячись озброювати бунтівний народ. Це стало приводом до повстання у Києві. Повсталі розділилися на дві частини, і одна із них пішла до в'язниці визволяти полоцького князя Всеслава, який перебував там рік за наказом Ярославичів. п'ятнадцятого вересня тисяча шістдесят восьмого року повсталі кияни звільнили Всеслава і посадили його княжити у Києві. Друга частина повстанців пішла у княжий двір, пограбувала його і забрала велику кількість золота і срібла. Ізяслав з невеликою частиною боярів на якийсь час утік до Польщі. У тисяча сімдесят другому році троє князів внесли зміни і доповнення до Кодексу законів «Руська правда». Нововведення стосувалось насамперед земельної власності. Якщо у попередній редакції закону власність на землю продовжувала залишатись колективною, то у правді Ярославичів впроваджується індивідуальна власність на землю, поки що князівська. У новому кодексі було закладено принципи управління державою трьома братами. Оскільки держава вважалась спільною власністю нащадків Ярослава Мудрого, Ярославичі вважали міста із землями, що заповів їм батько, своєю спадковою власністю, отчиною. Таким чином, становлення феодальних відносин впливало на політичне життя держави, а саме вело до політичної роздробленості. Майже двадцятилітнє спільне управління трьома братами закінчилося навесні тисяча сімдесят третього року, коли Святослав із Всеволодом вигнали Ізяслава з Києва. Святослав сів княжити у Києві, а Всеволод у Чернігові. Святослав правив три роки. В грудні тисяча сімдесят шостого року він помер. Після смерті Святослава знову розгорілася кривава боротьба за київський престол. Ізяслав повернувся до Києва разом із Всеволодом боротися проти Олега Святославича. У битві під Черніговом тисяча сімдесят восьмого року Ізяслав і Всеволод перемогли, але для Ізяслава ця битва закінчилася трагічно. Він загинув. Всеволод став великим київським князем, а свого старшого сина Володимира Мономаха посадив у Чернігові. У тисяча дев'яносто третьому році Всеволод помер, і три роки велася кривава боротьба за престол у Києві. Лише у тисяча дев'яносто шостому році синові Всеволода Володимиру Мономаху вдалося силою зброї заспокоїти Святославичів.
Тож, таким чином Київська Русь буде розподілена між братами. Але боротьба за владу – це завжди криваві події. Тож, що буде далі, будемо дивитись на наступних уроках.